Позачергові вибори президента України відбулися 25 травня 2014 року. Їх чекали усі, і з огляду на події у січні-лютому голосувати теж мали б прийти усі.
Так, звичайно.
Піду, звичайно.
Обов'язково буду голосувати.
Проявити свою позицію громадську. Ну, піду обов'язково.
Треба навести лад в державі.
Така ситуація тепер, що якби і революція, і війна йде, і взагалі. Вважаю, що взагалі кожен должен прийти і проголосувати.
Так, так і тільки так відповідали ужгородці на питання, чи прийдете ви голосувати. Згадували і Небесну Сотню, спалені у Києві будинки, анексію Криму, неоголошену ще тоді війну із Росією. Та по факту голосувати прийшло трохи більше 60% українців. Явка на Закарпатті склала 51%. Найнижчою вона була на Донбасі та півдні країни, найвищою – на Львівщині. На Донеччині вибори визнані такими, що не відбулися. Другого туру на виборах, як і передбачали соціологи, не було. Новим президентом України і гарантом Конституції став Петро Порошенко.
Дорогі друзі, настав момент, коли ми хочемо запросити на цю сцену людину, яку ми всі чекаємо.
На плечі президента лягла важка ноша, а формували її в першу чергу людські очікування.
Повірте, якщо у нас в державі перестануть красти, рівень життя підвищиться. Рівень життя не задовольняє на даний момент. Як себе Росія поводить, не задовольняє.
Змін, покращення.
Зарплату поднять минимальную и прожиточный минимум.
Щоб хуже не було.
Я думаю, що в найближчий час буде підписано другу частину договору про асоціацію, тобто щодо вільної торгівлі, щодо безвізового режиму і таке інше. Тобто реально ми маємо нового президента, якого вже фактично визнав світ.
Чесно думаю, що саме це остання надіжда, яка може бути. Остання, щоб не було як Ющенко, тому що, може, дасть Бог, буде все у нас нормально.
Невдовзі на українців очікували і вибори до Верховної Ради України. Підставою послужило те, що протягом місяця після розпаду існуючої коаліції домовленостей щодо формування нової так досягнуто і не було. Президент України підписав відповідну постанову 27 серпня, призначивши вибори на 26 жовтня 2014 року. А чи потрібними вони були? Тоді думки різнилися.
Це називається хаос, неуправляємість і так далі. І нічого хорошого, доброго з цього не вийде. Розумієте, коли вже коаліція між собою там чвари робить і так далі. Ну, ми повинні розуміти, що економіка на нулю. Я не критикую вчорашнього рішення. Розумієте? Зміни треба якісь робити. Але я просто не вірю, що щось буде краще. От в чому справа.
Треба спочатку розібратися з воєнними ділами на Востоці, а потім уже <laughs> думати за все інше. Зараз невчасно, зараз треба якісь рішення приймати, тому що піде накладка і буде нерозбериха повніша.
Нам зараз не потрібні, я так думаю.
Дуже потрібно от молоді, свідомої молоді, яка хоче щось змінити в Україні. А люди, які вже старші, які ще мають в голові закладене те, ну, можна сказати, в лапках радянське, нам трошечки важко порозумітися.
Я так думаю, что безвластия не будет, а будет какой-то технический уряд, который будет выполнять все эти обязанности. И эти уже депутаты, я так думаю, что они уже, ну, свое отжили. <laughs>
Коли говорять, що немає коштів на вибори, це класичний запуск демагогії в тому плані, що набагато дорожче для населення не проводити виборів. Чому? Тому що тоді йде розкрадання масове, безконтрольність коштів. І саме ті, хто хочуть безконтрольно розпоряджатися коштами, запускають оцю демагогічну тезу, що вибори проводити не можна.
Перегони стартували і для партій, і для мажоритарників. Відомих облич було багато. Та тих, хто раптово почав цікавитися політикою, а надто депутатським кріслом, було іще більше. В Закарпатті найактивнішим виявився округ номер 68. Тут кандидатів зареєстрували аж 75 чоловік, 46 із яких самовисуванці.
Кандидатів і партій по одномандатному округу у нас 27, по загальнодержавному у нас 29 партій зареєстровано, які приймають участь у виборах.
Кандидати за 2 місяці намагалися здобути електорат і завдяки цьому неабияк підняли прибутки рекламних агентств. Соціологи проводили дослідження, політологи будували прогнози, а українці чекали.
Вже дуже довго ми чекаємо цих виборів, на кінець дочекалися, ну і мусимо віддати свій голос. Ну, я рахую, що цей парламент теж буде перехідним, але він прийме більш демократичні закони, напевно, прийме закон про нові вибори, де будуть відкриті списки, де вже дійсно почнеться новий відлік часу.
Краще було нашій країні, щоб ми краще жили, краще почувалися. Треба всім йти голосувати.
Тому я хочу, щоб в нашій країні нарешті відбулися якісь зміни, бо до влади прийшли люди, які дійсно знають, як правильно працювати, що державі необхідно, І взагалі би щось помінялося до кращого.
Якщо не враховувати східні області, де вже на час виборів повною мірою розгорнувся військовий конфлікт, то день виборів 26 жовтня пройшов відносно спокійно. Окремі інциденти, звісно, були, однак не в Закарпатті. А що було, на кінцевий результат, на думку політологів, так і не вплинуло.
Не було такого в практиці. З свободою помилився, з першим місцем помилився. Певний просто соціальний феномен. Ну, як люди відповідають.
Вже 27 жовтня свої висновки представив Комітет виборців України. По явці і результатах в Закарпатті вони були наступними.
Найбільше їх цікавило питання підкупу виборців, як це відбувається і як цьому протидіяти. Зміни до законодавства. Ви знаєте, що там в останній тиждень президент підписав закон. Наймовірніше, підкуп знову мав місце на Закарпатті, бо є багато непрямих доказів, зокрема по округу номер 68, але так сталося, що підкуп не став вирішальним. Да, це ми можемо говорити за попередніми підрахунками голосів. Ось цей люфт демократичного табору значно більший. Ну і відповідно також ми бачимо по результату Ратушняка. Тобто в Ужгороді пішов перерозподіл. Якщо раніше були чітко там ядра ці ось електоральні, хто в Ратушняка, хто там в демократію, в опозиції, в так званої, хто у влади, тут зараз пішов перерозподіл.
Відповідно частини 5 статті 8 Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України, вибори до Верховної Ради України на території Автономної Республіки Крим і Севастополя не проводилися. Також не відбулися вибори в 9 округах Донецької і 6 округах Луганської областей. Кандидатами у депутати на виборах зареєстровано 13 осіб із ім'ям Дарт Вейдер. Зі 198 мажоритарних округів тільки у двох перемогли жінки. У 22-му окрузі Волинська область перемогу здобув кандидат з перевагою у 28 голосів. У 45-му окрузі Донецька область кандидату вистачило всього 1454 голоси для перемоги.
Із численного списку партій до парламенту потрапило тільки 6. Народний фронт, Блок Петра Порошенка, Самопоміч, Радикальна партія, Опозиційний блок та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Вплив окремих політичних сил було перерозподілено. Змінився уряд, змінилась і ситуація в областях. Та це вже зовсім інша історія.